Доброго ранку, малята! А чи знаєте ви ввічливі слова? Зараз перевіримо. Подивіться на малюнок. Коли вам дарують подарунок, яке ввічливе слово ви говорите? Дякую. Подивіться на малюнок. Коли ви їсте за столом з сім'єю, яке ввічливе слово ви говорите? Смачного. Подивіться на малюнок. Коли людина чхає, що ми говоримо? Будь здоровим. Подивіться на малюнок. Коли ви лягаєте спати, що ви говорите матусі або татусеві? На добраніч. Пограємо у гру. Я буду показувати картинки, а ви називати ввічливі слова. Молодці, малята! Мені дуже сподобалося з вами грати. До нових зустрічей!